Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні до вашої уваги огляд ножа CIVIVI Elementum і мої суб'єктивні враження від нього. Цього разу буде без розбірки, тому що я умудрився ніж пошкодити, але про те згодом. Отримав я його як виграш в лотереї в спільноті N F K. Разом з цим йшли бонусом також такі от викрутки під Торкс, карабін багатофункціональний. Він досить цікавий тактильно, і мені здається, що це титан. Власне, ну, сам карабін, якийсь, я так розумію, гайки тут крутити, відкривачки, викрутки, так щось піддіти можна. Є от такий от пристрій кров з пальця брати, я от пробував, працює. От, хоча мені кажуть, що це ще можна розпаковувати посилки, але вже, ну, мабуть, треба вибрати, бо ж гігієна і все таке. Він є, тут ставиться в декілька положень, можна його закрутити, він тоді не працюватиме. І за що окрема дяка, це свисток. Здавалось би, колись я його сприймав як таку <laughs> дитячу цяцьку, але з війною воно, хай, звісно, краще не знадобиться, дай Бог, але зайвим не буде. От, так що дякую спільноті N F K. До речі, лишу в коментарі і в описі посилання, можливо, кого зацікавить. В спільноті доволі затишно, живе спілкування. Окрім, ну, там, конкурсів, так, проводяться різноманітні активності, в тому числі е, учасниками групи є і ножові дизайнери, зокрема, автор даного ножа Костянтин, а також Олександр Ошо, який є дизайнером ножа Кайзер Доберман, який от відносна новинка від Кайзер. От, кому буде цікаво, зможете перейти глянути. А зараз давайте про, власне, сам ніж. Поставляється він от в такій коробочці, якщо хто не знав раптом, чи не мав справи з CIVIVI до цього, як я, наприклад. От, звичайна коробочка, доволі проста, але тут, ну, всілякі ці написи, попередження, там щось про гарантію, що воно таке за виріб, з чого і так далі, де зроблено. Коробка як коробка. Такий от чохольчик з усілякими там наклейками, макулатуркою.
Серветочка така, серветка-хустинка з мікрофібри. Доволі якісно, компактно. От, треба він чи не треба. Це така справа, але він є. Ну і, власне, сам ніж. Я думаю, що особливо то я нічого нового не розкажу. Модель популярна, і це підтверджує навіть той факт, що він, ну, сам Elementum я маю на увазі, випускається доволі тривалий час і, ну, має своє от продовження. Бо, як правило, це ніж китайський, китайського бренду. Як правило, китайці роблять, ну, в плані ножів якусь модель, продають її, та на тому і все. Ну, як звичайнісінький товар. Нічого особистого, як то кажуть. От, Elementum один із тих ножів, який продається доволі довго, який має різноманітні модифікації продовження свої. От, він, зокрема, буває в різних матеріалах. Є різні форми клинків, зокрема, це, я так розумію, drop point, є в танто версії, є в Wharncliffe, є декілька варіантів сталей з ним, різні варіанти матеріалів для накладок руків'я. Тобто ніж доволі популярний. І я, мабуть, розумію, чому. Ну, це так, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, але е, ніж він в форматі от таких E D C ножів або допоміжних ножів з клинком три дюйми дуже гарно вписується от в цю концепцію. Він компактний, от, до речі, з його однокласниками, той же Ontario Rat, ніж того ж формату. Elementum навіть трішки, трішки компактніший буде. От, Para три Lightweight. Вона якби відчутно габаритніша. От, е, ніж компактний, ніж от як Elementum, так, він простий, але разом з тим він достатньо деталізований. От всілякі такі моменти, як там насічки, наприклад, на замку, на лайнері, на фліпері в місці от, відкривання, на обусі, вони не тільки додають функціоналу, а також візуально сприймаються, додають йому гармонійності і якби завершеності. Тобто ніж якби і простенький, але виглядає разом з тим не як якийсь, я там не знаю, проект, так, чи макет, а ну, як повноцінний ніж. От, крім того, от він, він доволі зручний, хоч і руків'я компактне, в мене середнього розміру рука, він поміщається досить зручно. Як таким от хватом звичайним, так якщо його брати діагонально, він теж впирається в долоню. От форма от з цим таким вигином, вона зверху, по-перше, пряма, тут невеличкий вигин, і ергономічно це дуже добре працює. Мені подобається. Сам ніж в даній модифікації це клинок зі сталі Д два, три дюйми, це тобто, ну, сім з половиною сантиметрів, сімдесят шість міліметрів, якщо точніше. Liner lock на підшипниках, підшипники керамічні, лайнери і накладки. Лайнери мають доволі суттєву перфорацію, суттєве полегшення. От, кліпса однопозиційна. Сам клинок доволі тонкий, менше трьох міліметрів товщини, з високими увігнутими спусками. От, це все йому забезпечує розміри і взагалі поєднання цих габаритів і маси. Забезпечує дуже гарний його як різ, так і взагалі контроль ножа. От цим мені тридюймові ножі і подобаються, що вони компактні, не займають багато місця, їх є багато варіантів, і разом з тим з більшістю моїх задач вони, ну, повсякденних, вони дають раду, і при цьому, знову ж таки, залишаються компактними, контрольованими, і їх є багато варіантів. Знову ж про дизайн. Тут от такі округлі форми і темлячний отвір, який в двох лайнерах. Він теж виглядає наживо дуже, дуже збалансовано і гармонійно. От. Також цікаво, що подібне рішення, з, де фактично ми маємо два окремих отвори для тімляка, можна як закріпити звичайним способом, так і за один з лайнерів. Я так робив, не пам'ятаю вже на якомусь із ножів сі джі ар бі, здається, А може і помиляюсь, ну вже перепрошую, не пам'ятаю. Зачіпляв за одну сторону, і в мене тімляк за потреби складався на один бік, і це як доповнював тут об'єм біля кліпси і додавав зручності в утриманні. Але то таке. Щодо кліпси, до речі, в форматі от таких ножів її запросто можна зняти і носити його в такій цій п'ятій кишені. Для там запальнички, годинника чи для чого вона. І теж варіант. Або в якомусь сліпері. Ну, або кліпса взагалі доволі еластична, глибокої посадки. Ну, єдине, що не переставляється на лівий бік. Хоча, от я не шульга, але лівою рукою ніж оперується доволі зручно і просто. От, розбирається все восьмим торксом, і осьовий, і стяжні, ну, окрім кліпси, кліпса Торкс Т шість. По матеріалах, в даному випадку накладки з дерева, і от їх я якраз і пошкодив. Ніж у мене впав, і трішки вона тріснула. Тому я не буду розбирати, бо я не знаю, чи не буде вона пошкоджуватись далі, і чи зберу я це все назад до тих пір, поки якось поремонтую ці або обзаведусь новими. Але це вже, <laughs> так би мовити, мій косяк. І, до речі, це ніяк загалом на ніж не вплинуло. Він в інших всіх аспектах все працює, як і працювало. Але саме це дерево, до речі, інцидент цей ніяк не вплинув на моє ставлення до, ну і враження від цього матеріалу. Дуже приємний. Він гарно виглядає. Я, правда, не знаю, чи вдасться це передати. Ну, якщо так, от на такому фоні. От, гарно виглядає, гарно відчувається. Це от, як іноді кажуть, холодне руків'я, тепле руків'я, то це от тепле руків'я. Доволі от приємні відчуття. І от в форматі такого невеличкого ножа, навіть враховуючи, що матеріал не самий міцний, воно, мабуть, того варте, ну, якщо, звісно, користуватися обережніше, ніж я. Тому що і виглядає гарно, відчувається гарно, емоції від користування приємні. Ну, в мене, по крайній мірі. От. Хоча кожному своє. Варіантів, як повторюсь, уже є як джі десять, склотекстоліт, як мікарта. Бачив варіанти в... з металевими руків'ями, мідь, латунь. От. Так що Можна вибрати на свій смак. От, якщо подобається подібний формат. От. Так що дякую всім за увагу. Дякую спільноті N F K за <laughs> приємні емоції, спілкування і взагалі за таку нагоду. От, посилання лишу в коментарі і описі. На все добре!